Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз. Трамп відправляє свого спецпредставника до Москви для передачі мирного плану, узгодженого з Україною. Спецпредставник президента США Дональда Трампа Стів Віткофф має намір доставити до Москви узгоджений з Україною мирний план. Водночас немає підстав очікувати, що Росія піде на компроміс або погодиться завершити війну, зазначає австралійський генерал у відставці та військовий оглядач Мік Райан у своєму блозі. Аналіз прес-конференції Путіна. Він проаналізував прес-конференцію президента Росії Володимира Путіна, проведену цього тижня. За словами Райана, Путін підкреслив здебільшого уявні, а не реальні успіхи на фронті, поставив під сумнів легітимність українського лідера та заявив, що американський мирний план може стати основою для майбутніх угод, але зараз недоречно говорити про будь-які остаточні версії, оскільки їх не існує. На думку аналітика, такі коментарі не свідчать про готовність Путіна йти на компроміс задля завершення війни. Коментар про те, що нова мирна пропозиція стане основою майбутніх угод, означає, що строки Путіна щодо завершення війни не збігаються зі значно коротшими строками Трампа, а його коментарі продовжують ключові стратегічні меседжі Росії про нелегітимність уряду України, прогрес Росії у війні та відсутність загрози з боку Росії для Європи, підкреслює аналітик. Висновки аналітика щодо намірів Кремля. Райан також зазначає, що єдиний прогрес у виступі Путіна полягає в тому, що він навчився використовувати більш розважливу мову, щоб не провокувати Трампа на збільшення підтримки України. Водночас ознак готовності до поступок щодо цілей війни проти України експерт не бачить. Рубіо та Умєров не стали відповідати на питання журналістів. У Флориді завершився черговий раунд переговорів між українською та американською делегаціями. Після зустрічі держсекретар США Марко Рубіо та секретар ер ен бе о України Рустем Умєров зробили короткі заяви, підкресливши продуктивність діалогу та стратегічну важливість співпраці. Трансляцію заяв опублікувало Суспільне. Основні акценти від США. Рубіо заявив, що метою Вашингтона є припинення війни так, щоб вона не відновилася, а також створення умов для довготривалого процвітання України. Він наголосив, йдеться не лише про відбудову, а про те, щоб Украина стала сильнішою і процвітаючою, ніж раніше. Переговори з Росією тривають, і найближчим часом американський представник Стів Віткофф вирушить до Москви для подальших консультацій. Рустем Умєров висловив вдячність американському народу та керівництву за підтримку, окремо відзначивши роботу команди переговорників США Стіва Віткоффа та Джареда Кушнера. За його словами, зустріч була продуктивною і заклала основу для майбутнього процвітаючої України.
Українська сторона розглядає ці переговори як важливий крок у формуванні довгострокової стратегії розвитку держави. Обидві сторони підкреслили, що узгодження позицій ще триває, але вже досягнуто помітного прогресу. Водночас Рубіо та Умєров утрималися від відповідей на запитання журналістів, залишивши акцент на змісті переговорів, а не на політичних коментарях.
Перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця назвав хорошим початком зустріч американсько-української делегацій на переговорах у Флориді в неділю. Це був гарний початок поточної зустрічі. Дуже захоплива і поки що конструктивна. Тепла атмосфера, що сприяє потенційному прогресивному результату. Чудове лідерство Марко Рубіо. Як і в Женеві, я ціную ставлення Джаред Кушнер і те, як він викладає своє бачення, написав він у соцмережі X. Своєю чергою спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф заявив, що позитивно оцінює переговори з Україною і повідомив, що вирушить першого грудня до Москви, передає Суспільне. За його словами, він планує зустрітися з російським диктатором Володимиром Путіним другого грудня. Наразі деталі таких переговорів невідомі. Деталі переговорів у США, що обговорюють. На американсько-українських переговорах сторони обговорюють ймовірні терміни виборів в Україні та можливості обміну територіями з Р Ф, передає видання Wall Street Journal із посиланням на високопосадовця Білого дому. Як повідомляється, за словами високопосадовця адміністрації США, переговори стосуватимуться графіка виборів в Україні, можливості обміну територіями між Росією та Україною, а також інших питань, які залишаються невирішеними між Білим домом і Києвом, поки вони прагнуть узгодити умови запропонованої мирної угоди. Як уточнює А Ф П з посиланням на джерело в українській делегації, переговори США та України у Флориді проходять непросто. При цьому сторони поки що не змогли узгодити компромісні формулювання. Процес іде непросто, оскільки пошук формулювань і рішень триває, заявив співрозмовник агентства. Водночас джерело описало зустріч як конструктивну і додало, що учасники прагнуть отримати конкретний результат, який дасть змогу перейти до подальшого етапу переговорів між США і Росією. Переговори щодо мирного плану. Думка експерта. За словами керівника Центру досліджень проблем громадянського суспільства, політолога Віталія Кулика, завершення війни стане можливим лише після того, як сформується новий світовий порядок. Він зазначає, що Трамп може обмежити передачу Україні розвідданих, скоротити обсяги поставок зброї, зменшити участь США у військовому плануванні, а також знизити кількість техніки, яку Украина отримує безпосередньо від Вашингтона або за його сприяння. Кулик підкреслює, що Трамп здатен тимчасово заблокувати всі ці напрямки підтримки до кінця свого президентського терміну, і це негайно відоб'ється на ситуації на фронті і темпах наступу російських військ.
Вихід України на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не гарантує завершення війни, адже стратегія виснаження спрямована на дестабілізацію країни, вказав Залужний. Військові операції і надалі залишаються важливим інструментом для досягнення політичних цілей, але вони вже не є вирішальною чи фінальною стадією. Дії росіян спрямовані на створення внутрішньої напруги в Україні, виснаження нашого людського ресурсу і завдання значних фінансових витрат. Про це заявив посол України у Великій Британії, екс-головкам зе ес у Валерій Залужний в колонці для Ліга точка нет. Це означає, що, наприклад, якщо Росія повністю окупує Донецьку або інші області, війна триватиме як на політичному, так і економічному фронтах, оскільки політична мета не буде досягнута, вказав він. Залужний наголошує, що навіть у разі виходу Збройних сил України на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року війна не обов'язково завершиться, адже за наявності ресурсів і готовності російське суспільство та економіка можуть дозволити ер еф продовжувати агресію. Водночас, стабільна українська економіка та ефективна внутрішня та зовнішня політика здатні змінювати ситуацію на фронті, впливаючи на можливості і настрої Росії. Його словами, стратегія виснаження має на меті створення умов для вирішального удару, який може зламати країну одночасно в економічній та політичній площині. Супротивник намагається виснажити Україну через бойові дії, змусивши нас витрачати ресурси і зазнавати втрат. В умовах такої стратегії більш доцільною стає боротьба не за конкретні територіальні ділянки, а за ключові символічні об'єкти, перетворення яких на укріплені точки лише підіграє задумам ворога. Мабуть, останнє, що потрібно додати про стратегію виснаження. Справді, у рамках такої стратегії всі операції характеризуються тим, що мають обмежену мету. Війна не є вирішальним ударом, а є боротьбою за позиції на військовому, політичному та економічному фронтах, з яких, зрештою, можна було б завдати цього удару. В стратегії виснаження є свій вирішальний удар, і якщо для противника це доведення країни до розпаду через військові дії, політичну та економічну ситуацію, то що ж є рішучим ударом в цій ситуації? Якщо згадати історію, то відповідь очевидна – це громадянська війна. Залужний наголосив, що громадянська війна фактично є тим рішучим ударом, до якого Росія послідовно прагне, застосовуючи стратегію виснаження. Він зауважив, що за відсутності узгодженого бачення нової системи безпеки, навіть на рівні Європи така війна може виникнути не тільки як наслідок досягнення політичних цілей, але й парадоксально в результаті справедливого миру, який без гарантій безпеки і дієвих фінансових механізмів лише переведе протистояння з Росією в нову фазу внутрішнього конфлікту. Його словами, саме майбутні ризики та виклики доводять, що чітке визначення політичної мети є не тільки завданням для армії, але й установкою для політичної підготовки до війни, яка охоплює економічні, внутрішні та зовнішньополітичні аспекти. Аналіз розвитку війни має сформувати спільну мету, що поєднає військовий, політичний та економічний вимір.